Всім привіт! Вирішив зняти коротеньке відео про роботу вітрогенератора. Як бачите, кидає більше 10 ампер. Переключив будинок на інвертор, тому що батарея заряджена і не хочеться скидувати залишки на баласт. Загальний автомат вимкнений, міська мережа в нас є. Автомат вимкнув, примусово переключив на інвертор. Ось так поривами кидає до 10, було в максимумі 15 ампер. Ну, скажу, сьогодні дуже сильний вітер. Ну, зараз 7 ампер. І так в середньому собі тримає. Батарея у нас 12,4, це по інвертору. Ну, скажу, на інверторі на цьому дисплейчику трошки відрізняється від тестера. Там 12,6, 12,7, а тут скаче 12,4, 12,5. Ну і амперметр у нас показує. В середньому стоїть на 7 амперах, на поривах йде 10-15 ампер. Зразу піднімає на інверторі 12,6, коли йде там більший порив. Вітер сьогодні дуже сильний. Зараз покажу, як крутиться вітряк. Робота вітряка. Дуже часто заходить в захист. Переробив димохід на котельні. Також поставив там маленький вітрячок з хвостом, але поставив його заради поворотнього вузла. Він повертається і весь час направляє, тікає від вітру. Тому тяга тепер в котельні добра. Всередину дим не йде в котельню, коли закидуєш дрова. Ось так зайшов в захист великий вітряк. Ось така, скажімо, робота. Знову вернулися до інвертора. Як бачите, 10-11 ампер. Коли гарний порив йде, було в піку 15.
Трошки нагрівається підкова, діодний міст з генератора. Це в мене вже друга підкова з Audi A6. По-моєму, 120 амперний був там генератор, і взяв іншу, тому що в мене була, не пам'ятаю, 60 або 90 ампер з гольфа. І, скажімо, на ній згорів один діод. Ось така ситуація. Вітрячок собі впевнено 5-7 ампер практично весь час. Десяточка в нас набрала. Зразу перекриває акумулятор. Поміняв вчора реле. Ось там в самому куті. Поміняв релюшку, тому що попередня вийшла з ладу. Ось так працює вітряк. Всім па!